Мама каже: "Ну почитай, бо люди кажуть, що воно якесь дуже шкідливе". Я читаю. І знаєте, що написано? Що цей агент Е536 є похідним від ціаністого калію. Отрути швидкої дії. Нормально?
Всього одна літера, три цифри та мільйони переглядів у соцмережах. Е536 наробив галасу. Він на язиці у продавців супермаркетів. Про нього дізналися вже навіть покупці. Ми кілька днів проводили експеримент, обійшли десятки супермаркетів в пошуках так званої отруйної солі. І таки знайшли в одній з торговельних мереж. У складі так і написано: містить антиспікаючий агент Е536 або простою мовою фероціанід калію. Ми зателефонували до відділу контролю якості продукції цієї мережі. Там зізнаються, покупці нашу знімальну групу випередили і вже цікавилися, що це за хімічний елемент та що він робить у складі звичайної кам'яної солі. Пояснюють, добавка не нова, а використовується ще з часів Радянського Союзу та нині регламентується вітчизняними документами та європейськими стандартами. В одній такій упаковці вміст ціаніду калію, що вже встиг наробити галасу в соцмережах, всього до 8 міліграмів при нормі 10. Щоб отруїтися такою звичною для нас на кухні сіллю, потрібно не одна, не дві упаковки, а щонайменше 150 кілограмів за раз.